Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Вчора знімала це відео, а сьогодні воно вийде в світ. Тобто сьогодні 19 листопада 2025 року. Сьогодні у мене знову курячі спинки. Чесно вам скажу, уже не думала купувати, знімати відео, але трапились такі гарні, великі, широкі. Ну як не купить? Ну, купила, звісно ж. Тоді думаю, ні, приготую для себе, вам не буду нічого показувати. Ні, не можу так. Це все рівно, що щось купити і з'їсти під подушкою, ні з ким не поділитися. Спинок знов купили 6 штук. Показую чек для тих, хто не вірить нічому. Дивіться, частина спинки нижня, курчат бройлерів. Купувала 12 листопада 2025 року. Тут 2 кг 180 грам. Ціна за кілограм 41 гривня 99 копійок. Я ж купила на 91 гривню 54 копійки. Оця вся інформація для тих, хто любить все розложити по поличкам. Ці спинки були придбані 12 листопада, але я їх відразу не готувала, а положила в морозильник. А тепер дістала, учора приготувала, а сьогодні вам покажу відео. Для декого, я розумію, ця вся інформація зайва. Давайте нам рецепт і поменше говоріть. Але отак вже як є. Не у всіх своїх відео я багато говорю, але в деяких можете послухати, а ні, то можете не дивитися. Спинки дістала з морозильника, розморозила, а тепер покажу вам, що тут є. Ці спинки я буду розбирати на частинки. На кожній спинці є жир, тому жир я відриваю і відкладаю окремо. Дехто пише, що у них такі спинки не продаються або набагато дорожче. Я буду показувати, з чого я готую. А ви можете взяти будь-які частини курячі, чи то будуть стегенця, чи навіть ціла куриця. Ці страви, що я вам сьогодні покажу, можна приготувати з будь-яких частин курки. Але, звісно ж, то буде не настільки бюджетно. Також я ще на гусці зрізаю оцю залозу. Самі гуски не видаляю, так як я їх люблю. Зі спинок також зрізала все м'ясо, яке можна було зрізати. Отут дивіться, скільки у мене вийшло цього м'яса – 880 грам. Шкіру зверху спинок не зрізала, а та, яка збоку, ті позрізала разом із м'ясом. І оце все, що в мене вийшло. Оці шматочки м'яса зі шкірою, жир і оті спинки. Обрізані спинки відварюю разом з овочами і приправами. Буде смачний бульйон, а м'ясо з них я зніму і покажу вам, що з нього приготую.
Це те м'ясо, яке я зрізала зі спинок. З цього м'яса я хотіла зробити таку домашню ковбаску, але, чесно вам скажу, полінувалася, вирішила зробити спрощений варіант. До цього м'яса я взяла одну повну чайну ложечку з невеликою гіркою солі, чорний мелений перець за своїм смаком, чайну ложку солодкої паприки, у мене копчена, а також 3 зубчики часнику, подрібнила його на тертушку. М'ясо все відправляю в глибшу миску і заправляю приправами. Перемішую все ретельно. Дивіться, які шматочки. Ну, мені здається, досить таки непогано. Мені не хочеться більш сюди ніяких приправ додавати. А ви ж дивіться за своїм смаком. Все це м'ясо можна лишити при кімнатній температурі, накривши його плівочкою, щоб воно трішки постояло, промаринувалося. М'ясо буду викладати у рукав для запікання, я його розрізала на такий пласт. Тепер буду викладати з одного боку і буду скручувати такий рулет. На низ викладаю більші шматочки шкірою донизу. Посередині будуть дрібніші шматочки, а зверху накрию теж більшими шматочками, але шкірою доверху. Уже почала викладати м'ясо, так гарненько все, а потім згадала, я ж хотіла додати ще сюди желатину. М'ясо все зняла з плівочки і додаю желатин. У мене десь тут його 15 грам. Перемішую тепер все і буду знову викладати все по-новому. Ніколи з желатином не робила, але бачила, що інші люди роблять, тож вирішила й собі спробувати приготувати. Мені здається, що за рахунок желатину все буде щільненько, так гарненько триматися. Але не робіть так, як я. Я невірно зробила, перемішавши цей желатин із м'ясом, тому що до рук поприлипало, ну, не сподобалось мені. Отак викладайте шарами і трошки зверху присипайте желатином. Так буде краще. Тепер все за допомогою цього рукава для запікання скручую в такий щільненький рулет. З одного кінця гарненько, щільненько зав'язую, потім цю цукерочку декілька разів прокручую і з іншого кінця теж зав'язую щільненько.
Цей рулет я буду запікати в духовці. Духовку вже нагріла до 190 градусів, відправляю спочатку на півгодини. Шов доверху. Чи 35, чи 40 хвилин цей рулет був у духовці, заглянула, а він зверху, отам почала витікати рідина з нього, надувся. Тож перед тим, як ставити його в духовку, проколіть зверху декілька раз. Рулет дістала з духовки, він трішки постояв, не такий гарячий. Тепер я отут проріжу дірочку і зіллю зсередини всю ту рідину, яка там утворилася. Потім знову все щільненько скручу і поставлю, нехай охолоджується. Потім відправлю в холодильник на декілька годин, щоб він захолов. Юшку злила, а потім подумала, а чи в тій ковбасці, в тому рулеті, лишився желатин, який я додавала, чи весь злила туди, у мисочку. Чесно сказати вам, не знаю, чи є якийсь ефект від того желатину, чи ні. Але юшка була дуже желатинова. Нарешті дочекалися. Рулет в холодильнику був 3 години, може навіть трішки більше. Тепер дістала я його і нарізала такими шматочками. Шматочки не дуже тоненькі, боялась, щоб не розвалився. Але не розвалиться точно. Спробую, що ж тут вийшло. Неймовірна смакота. Такий рулет не лише смачний, але й бюджетний і дуже красивий. До цього рулету, звісно ж, треба приложити деякі зусилля, але воно того варте. І до святкового, і до буденного столу приготуйте це замість магазинної ковбаси. Обрізані спинки зварила в бульйоні, на бульйоні зварю супчик смачний, а ці спинки обберу, кістки окремо, а м'яско окремо. Оце скільки м'яска я наотбирала, дивіться. Не дуже багато, але й не скажу, що мало. Можна було б лишити так його у тому бульйоні, але ж мені захотілося приготувати іще одну смакоту. Невеличкий шматочок сиру, тут у мене його 70 грам, натираю на дрібну тертушку. Більшу частину натертого сиру додаю до м'яса, а меншу лишаю. 3 сирих курячих яйця підсолюю за смаком, перебиваю виделкою до однорідності і додаю до м'яса з сиром.
Вирішила ще трішки додати чорного меленого перцю, а також солодкої паприки. Це я буду запікати в духовці, але можна і на сковорідці зверху. Спробуйте сковорідку заслати пергаментним папером, вилити на сковорідку, накрити кришкою і на маленькому вогні приготувати все це. Бо нам головне, щоб яйця схватилися, а сир розплавився. На це багато часу не треба. В духовці я буду це готувати хвилин 15-20. Всю масу рівномірно розподіляю по формі, трошки так її утрамбовую виделкою, а зверху присипаю натертим сиром. Запіканка приготувалася, нехай трошки охолоне і можна знімати пробу. Дві отакі смачні страви в мене вийшло, а третя – це бульйон, з якого я зварила смачний суп, а також іще і жир, який я обібрала, перетопила, і можна на ньому теж щось готувати. Оце наша запіканочка. Дивіться, яка красива і смачна. Дві красиві смачні страви, можна хоч до святкового столу їх подавати, а можна було б просто приготувати один суп на тих спинках, кожному по спинці, тарілку супу, чи бульйону з рисом, чи з вермішеллю, і все. Тож включаємо фантазію, готуємо смачно для себе і своїх рідних і близьких до свята, а також і буденні страви можна так готувати. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, готуйте разом зі мною, не бійтесь експериментів, бо навіть з простих, дешевих продуктів можна приготувати отаку смакоту. Чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові, ви і ваші рідні і близькі, а також будьте дуже і дуже щасливі завжди, при будь-яких обставинах.